Доброго дня! Сьогодні наше заняття буде присвячене Дню журавля. Журавель – це велика птаха, яка має довгі ноги, довгу шию, маленьку голівку, довгий дзьобик та різноманітні пір'ячко. Восени журавлі відлітають у теплі краї, а навесні вони повертаються до рідного дому. Журавля вважають народним символом України, віри та відданості своїй батьківщині, тому що журавель завжди повертається додому. Журавлі в'ють гнізда на землі, у траві, тому що їм важко піднятися на дерева. Живляться журавлі рибою, жабками та рослинами. Журавля занесено до Червоної книги України, тому що їх майже не залишилось. Тому якщо ви побачите гніздо журавля або самого журавля, будь ласка, не чіпайте їх, нехай живуть, приносять нам радість. У давнину на кожному подвір'ї ставили криниці у вигляді журавля, нібито дзьобиком він діставав водичку з кринички. А зараз я вам пропоную вивчити віршика про журавля. Слухайте, будь ласка, уважно. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, давайте ще раз разом зі мною повторимо віршик. Тільки будьте уважні, спостерігайте за кожним словом. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. Ви обов'язково вивчите віршик про журавля, а я з нетерпінням чекаю на ваше відео. До побачення!